Михайло Саакашвілі пророкує Грузії долю України, а саме, цитую, міжнародну ізоляцію. Про це президент Грузії заявив на спеціальній прес-конференції. Її приводом став арешт колишнього прем'єр-міністра Вано Мерабішвілі.
უკრაინაში რა პოლიტიკური შედეგები შეიძლება ჰქონდეს?
Його звинувачують у підкупі виборців, розтраті коштів і зловживанні службовим становищем. Саакашвілі розкритикував арешт однопартійця і порівняв дії правоохоронців з переслідуванням Юлії Тимошенко в Україні. На переконання президента, обидві справи політичні. Рік тому, коли прем'єр-міністром Грузії став Бідзіна Іванішвілі, Державний департамент США вже попереджав грузинську владу і радів не наслідувати Україну у переслідуваннях політичних опонентів.
უკრაინაში მოხდა ყოფილი პრემიერ-მინისტრის დაკავება, ბევრად უფრო სერიოზული ბრალდებებით რაც წაუყენეს მერაბიშვილს
Ви знаєте, що в Україні колишнього прем'єр-міністра арештували за значно серйознішими звинуваченнями, ніж висунені Мерабішвілі.
და ამის შემდეგ რა მდგომარეობაშია უკრაინა.
І в якій ситуації опинилася Україна відтоді? Інтеграційний процес України з Європейським Союзом заморожений.
თანამოქალაქეები უნდა დაფიქრდეს და მთავრობა დაფიქრდეს და მე მგონი ილუზია არავის არ აქვს, რომ ეს ყველაფერი პოლიტიკურ დონეზე წყდება.
Уже 2 роки країна не бачить практично ніякого поступу з Європейським Союзом чи НАТО. Вона має проблеми у двосторонніх відносинах практично з усіма провідними європейськими країнами і зі Сполученими Штатами.
რა პოლიტიკური შედეგები შეიძლება ჰქონდეს ის და მთავარი ოპოზიციური პარტიის გენერალმდივნის დაკავებას?